Доброго ранку, малята! Пропоную вам спостереження за зоряним небом. Чи доводилося вам замислюватися про те, скільки зірок можна налічити на зоряному небі? Нашому зору доступна лише частина безмежного Всесвіту. Сонце – найближча до нас зірка, але у Всесвіті вона відноситься до класу зірок-карликів. А ще є зорі-гіганти і надгіганти. Залежно від температури зірки поділяють на блакитні, найгарячіші, жовті, менш гарячі, до них належить сонце, і холодні, червоні. Близько половини всіх зірок у Всесвіті живуть парами, їх називають подвійними, але їх розділяють великі відстані. Зорі, за якими можна спостерігати з поверхні Землі, завжди ставали людям у пригоді. Вони допомагали складати календарі. Кожна пора року має свої сузір'я. Для далеких подорожей, особливо морських, потрібно було вміти визначати сторони горизонту. І тут на допомогу приходили знання про зоряне небо. У північній півкулі надійним орієнтиром є полярна зірка, в сузір'ї Мала Ведмедиця або Малий Віз. Стоячи обличчям до неї, перед нами буде північ. У південній півкулі орієнтиром є сузір'я Південний Хрест. Дякую за увагу!